Просто нічого дивного. Мавпочки, які не дають проходу. Ух ти, зайка. Що, робимо огляд а, місця в Улувату. Це просто неймовірна краса. Отут я буду прокидатися із цим видом. Отака кухонька. І просто подивіться на цю красу. Тому що в мене сьогодні так хріново день починався. Перший день місячних, я загубила карту. Коротше, все пішло абсолютно не по плану. Я зробила свої практики, все нормально. І потім я просто добираюся сюди. І все стає на свої місця. І все так класно. Мені сказали закривати ось ці двері, тому що часто припливають мавпочки. Е, припливають, прибігають мавпочки і крадуть речі. Тому е, це супер мило, я до сих пір не можу до цього звикнути. Я вже із усім зібраним на пляж, тому що я безмежно хочу. До речі, Улувату вважається одним із топових пляжів для серфінгістів. Саме тому ось там ви можете побачити їх величезну кількість. І всі плавають, всі вчаться. Якби не ці дні, я б теж, мабуть, спробувала, хоча сильного бажання такого прям немає. Але вони там прям серфять. Зараз покажу. Отак ми спускаємось. Знайшла ідеальне місце. А тут я і зупинилась. Сьогодні в мене другий день в Улувату, і я вирішила прокинутися раніше для того, щоб піти е, на серфінг, взяти урок серфінгу на дві години. Тому ось такий вид. І я йду на серфінг. Чесно кажучи, трошки стрьомно, тому що я не дуже добре з бордом поводжусь. Ну, сноуборд мені якось не дуже зайшов. Серфінг побачимо. Не знаю, що ще сказати. Побачимо, як воно буде. Ці мавпочки – це просто жесть. <laughs> А, тому вдягла купальник. Я сподіваюся, що в мене нічого тут не випаде. І готова до того, щоб вчитися. Ми поїдемо на Паданг-Паданг. Це один із найкрасивіших пляжів взагалі в світі, не лише на Балі. І там будемо навчатись. А потім я приїду сюди, і в мене буде менторинг із дівчатами. Тому Люди вже серфять. Я взагалі не знаю, як вони це роблять. Алло, восьма година. Збираюсь на серф. І тут помічаю. Ой, <gasps> гостів, дивись. Дивіться. Хазяйки такі прийшли тут. Ей! По дорозі на серфінг. Просто. Ну що, привіт, чарівні. Я тільки повернулася із серфінгу, і в мене стільки в голові інсайтів, які я просто не можу до сих пір вкласти. І мені б хотілося з ними, ем, ними поділитися із вами, тому що вчора, коли я забронювала цей урок серфінгу, у мене всередині було стільки сумнівів. Я прям парилася через те, що е, в мене не вийде, тому що на вейксерфі у мене якось так собі виходило. Е, я переживала, що моє тіло недостатньо сильне. Я згадувала всіх тих серфінгістів, які виглядають просто як боги і богині із е, телевізорів, телеканалів, фільмів, і вони реально тут такі, і м, починала ще більше, ще більше в собі сумніватися. І, звісно, коли ми починаємо порівнювати себе з іншими, це говорить про те, що в першу чергу у вас є великий страх і сором, і таким чином, таким нелегальним, непрямим шляхом ви і ваша психіка намагається позбутися цих переживань, порівнюючи себе із кимось. І, звісно, я це відслідковувала і подумала, що так як у мене стільки піднімається емоцій, я обов'язково маю піти і спробувати серфінг. І яке ж було моє здивування, коли, по-перше, в мене дуже класний був інструктор, і по-друге, коли на першу ж хвилю я вже встала. І я прям їду на серфінгу, і ви знаєте, час він ніби уповільнюється, ніби все так повільно, все так круто, і я намагаюсь тримати баланс, і мені так легко це дається, я просто кричу від радості, така: І я усвідомлюю, наскільки я могла б себе обмежити, не спробувавши, і просто якби я повелася на свої страхи. І насправді для мене це був такий інсайт, тому що я прям припливла до свого тренера, він такий: у тебе вийшло неймовірно, типу, є люди, які навчаються кожного, кожного, типу, вони приходять, вони, ми ціле заняття дві години пробуємо стати на хвилі, але в них не виходить. В тебе неймовірно круто виходить. І не було жодної хвилі, на яку б я не, не стала, яку б я не осідлала. І був навіть момент, коли я підхватила три хвилі підряд, і я продовжувала е, на них їхати. Я думаю, мені йога також дуже допомогла, е, тому що там насправді дуже класно відчуваєш своє тіло, е, маєш тримати баланс, ніби бути в такому синхроні із водою. Але я їхала звідти така задоволена собою, я так пишалася тим, що я все-таки змогла, що я пішла туди, і для мене це був неймовірний досвід, і я прям вирішила одразу а, не чекати, поки в мене стече час оренди в Убуді, а все-таки знайти підходяще щось тут, тому що ця краса, ну, мені прям тут дуже подобається. Шкода, що цей готель уже зайнятий. Я б дуже хотіла тут залишитися, але я б дуже хотіла тут залишитися, але, е, мабуть, не це місце має бути наступний місяць чи півтора у мене навколо. Ось такий сайт, і е, хотілося просто вам сказати, що кожного разу, коли ми обмежуємо себе, не пробуючи, це все обман, це все ілюзія, це все несправжнє, і як важливо челенджити себе, челенджерити себе, не знаю, як правильно, і просто йти в ті страхи, йти в ці нові емоції і прям пізнавати себе. Я неймовірно щаслива, рада і прям в такій вдячності.
Я вже збираюся виїжджати із цього неймовірного номеру, але є хороша новина. Коли я вчора серфила, я все ж таки задумалась про те, що я хочу жити ближче до океану, як мінімум, щоб не їхати годину, а щоб це було в доступності десяти-п'ятнадцяти хвилин. Але, на жаль, цей номер він був уже зайнятий, його не можна було ніяк орендувати. І я, моя подруга мені допомогла, порадила дуже класні вілли, які теж знаходяться тут в Улувату, до океану буквально десять-п'ятнадцять хвилин. І вони неймовірно красиві, тому що в Убуді мені е, подобається оточення, але мені не подобається сама, саме бунгало, воно таке якесь старе і, коротше, дуже балійське, але не зайшло мені. І я сподіваюся, що сьогодні ми з вами туди заїдемо. Якщо так, то це буде моє наступне розширення, тому що за місяць, так як тут зараз туристичний сезон і ціни просто попіднімалися дуже-дуже сильно, але моє наступне розширення буде, тому що за місяць тієї віли з власним басейном недалеко від океану я буду платити вісімдесят п'ять тисяч гривень. Це буде поки що мій максимум. Я кайфую завжди від таких штук і з задоволенням витрачаю гроші, але знаю, що зараз є на карти українські обмеження, тому побачимо, чи вийде все, чи здадуть вілу, чи є вона в наявності. Fingers crossed. Мені ще треба до виїзду одна година, мені ще треба попрацювати, відписати клієнтам, оформити фінансовий інтенсив і тоді вже будемо виїжджати. А взагалі я щось зрозуміла, що в мене такий хріновий стан сьогодні. Зробила практики, але мені все одно чомусь сумно. Такі дні, коли мені сумно, я просто ходжу сумною, повністю занурююся в цей сум, проживаю його. Сьогодні у мене зустріч із моїм психотерапевтом. Де б я не була, в яких відпустках я б не була, в мене завжди стабільно раз на тиждень зустрічі з моєю Анею. І буду обговорювати з нею мій стан, мої відчуття.
Ніколи не ставлю собі якоїсь цілі терапії, але все одно через три-шість місяців, рік помічаю, наскільки я інша, наскільки сприйняття інше. І багато хто хоче в терапію, і вони думають, що за місяць-два вже будуть видимі результати або життя зміниться повністю. Та якісь результати будуть, але для того, щоб змінити патерни нашої поведінки, шаблони нашої поведінки, на це треба мінімум три-чотири місяці, а справжня терапія, за моїми відчуттями, моїми переконаннями, починається якраз таки вже через півроку. І якраз нещодавно клієнтка, яка була в мене на супроводі шість місяців, прийшла в інший супровід і ще на шість місяців взяла. І майже кожного разу ми з нею говоримо про те, що це вже зовсім інша глибина. Тобто перші місяці ти прибираєш якісь такі супервидимі проблеми, видимі місця, а потім ти переходиш уже на іншу глибину, з іншим зануренням, і ті місця, які ти раніше взагалі не помічала, вони тепер видимі. Чи легко це? Ні. Чи, чи кайфово потім спостерігати за цими трансформаціями? Дуже. Терапія – це те, що, мені здається, на найближчі п'ять-десять років сто відсотків зі мною, а там побачимо.